Так, рубрика "Рівняємо откос під лазерний нівелір". Так як це для самоділкиних, не для професіоналів. Тобто беремо лазерний нівель, виставляємо, тут я вже почав, виставляємо на саму меншу точку. Отак. І воно вам покаже, скільки зрубувати. Але перед цим виставляємо лазерний нівель по рулетці. Тут ставимо 58,5, там плюс-мінус 5-2 мм, немає різниці. І обов'язково також тут ставимо коло самого нівеля. Це потрібно для того, щоб був кут 90 градусів. А тоді, бачачи лінію, ми потихеньку її підводимо під вікно. Понятно, якщо це буде кирпич, це буде другий інструмент, якщо це буде моноліт, це буде третій інструмент. Але так найлегше, без всяких, щоб 100 раз не брати правила, уровні, уголки в руки. Це найлегший спосіб, як зробити откос 90 градусів по уровню.